Привіт! Пропоную вам коротку медитативну практику, яка поверне вас на тут і зараз, заспокоїть тіло і мозок перед сном. Спочатку ми зробимо кілька вправ, а потім невелику візуалізацію. Дихаємо, коли робимо вправи, ми дихаємо вниз живота, набираємо повітря аж до самого пупка і нижче. Намагайтесь це робити. Тому практика буде повільна, вправи повільні, щоб ви встигали дихати. Потягнулися вгору вдих, спина рівна, намасте. Потягнулися вгору вдих, вниз видих. Потягнулися вгору вдих. Вперед з рівною спиною, сідниці притиснуті до землі. Видих. Потягнулися вгору вдих. Вбік видих. Потягнулися вгору вдих. В інший бік видих. Потягнулися вгору вдих, замок. Тягнемось, плечі опустіть, не піднімайте шию з плечей, дістаємо, але руки тягнуться і спина рівна, маківка тягнеться вгору. Видих. Потягнулися вгору вдих. Вперед, видих. Відчуваємо розтягнення по попереку. Потягнулися вгору вдих. Видих. Зараз шию відвели трохи назад, вона продовження хребта, щоб не було вперед. Маківка тягнеться вгору, спина рівна, тазове дно підтягнули і тримаємо. Живіт підтягнули, наче там м'ячик, повністю тримаємо себе в тілі. Замок, живіт. Потягнулися вгору вдих. Маківка тягнеться вгору з видихом, з рівною спиною розвертаємося і дивимось за дальній куточок ваших очей, за плече. Видих. Потягнулися вгору вдих. Дуже важливо з рівною спиною видих в іншу сторону. Дивимось за плече, в куточок ока.
Потягнулися вгору, вдих, видих. Приймаємо зручне положення. Трошки спину розім'яли, плечі назад. І зараз будемо тримати три замки. Робимо глибокий розтягнутий вдих на один, два, три, чотири. Потім підтягнули тазове дно, підтягнули живіт, він якби втягнувся, наче м'ячик тенісний тримає. Потім третє – це шию відвели назад, щоб вона стала продовженням хребта, і опустили підборіддя. Це буде на чотири. Робимо вдих. один, два, три, чотири. Затримка. Підтягнули тазове дно, втягнули живіт, відвели шию в ретракцію і опустили підборіддя. Тримаємо. Видих. Відпустили тазове дно, відпустили живіт, відпустили шию. І робимо на чотири. Вдих, тримаємо, на чотири від, видих, відпускаємо. Вдих. Затримка. Видих. Відпускаємо. Ще один раз вдих. Затримка. Відпускаємо. Тепер на вісім. На вісім вдихаємо, на вісім затримка, на вісім відпускаємо дихання, видихаємо. Вдих. Відпускаємо. Коли робите затримку, перевірте, щоб не стискалась отак шия. Тут все розслаблене і обличчя, рот, очі, щоки намагайтесь розслабити. Ще на вісім. Вдих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. Тазове дно, живіт, шия.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І видих на вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз робимо самостійно вдих, затримка, всі замки, видих на вісім. Ще раз самостійно. Дуже гарно додати уджаї дихання. Це таке шипляче, як я роблю, ви трошки стискаєте голосові зв'язки в горлі і буде шиплячий звук. Він також дуже гарно працює для релаксації. Робимо тепер на вісім вдих, вісім затримка, вісім видих і затримка на видиху. Але на всіх затримках ми підтягуємо тазове дно, живіт, горло, тобто відводимо шию назад, щоб вона була продовженням хребта, і трошечки опускаємо підборіддя. При цьому плечі в нас опущені. Плечі також вони відведені назад і опущені. Нема ніяких горбів, маківка тягнеться вгору. Це дуже важливо, саме сидіння з прямою рівною спиною також є практикою для хребта. Вмикаються м'язи тримачі спини, і ви працюєте навіть просто сидячи. Робимо ще раз на вісім вдих, затримка три замки на вісім також рахунків, видих, відпускаємо все, на видиху затримали і також три замки. Один раз я веду, потім п'ять разів робимо самостійно. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка, підтягнули тазове дно, живіт, шия. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Довгий розтягнутий видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка внизу на видиху. Підтягнули тазове дно, живіт, шия, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову робимо вдих, розтягнутий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка, підтягнули тазове дно, живіт, шия, п'ять, шість, сім, вісім. Видихаємо, відпускаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка внизу на видиху. Підтягнули тазове дно, живіт, шия. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще самостійно чотири рази уджай дихання шипляче. Робимо. І ще один раз.
Робимо відновний вдих. Гарно потягнулися вгору, просто дуже гарно витягуємо себе по хребту. Шия з плечей в нас вилізла, ми її дістали. Плечі опущені, руки за вуха десь аж намагаються трошечки вгору і назад. Видих. Поставили руки за спину, витягнули вперед грудну клітину. Виштовхуємо вперед, дихаємо вдих, розтягнутий вдих, розтягнутий видих на вісім. Ще раз. Трошечки розслабились, можливо, буде крутитися голова, прийшли в себе, прикриваємо очі, робимо вільний вдих, вільний видих. Можна, якщо вам незручно, змінити ноги, можна просто ось так сісти, як зручно сидіти з рівною спиною. Важлива рівна спина. Робимо вдих і видих. А зараз уявіть, що з вашої промежини, із тазу, із стегон, із ніг повністю проростають коріння. Прикрийте очі, розслабте тіло, розслабте рот. Підборіддя наче трохи відвисає. Очі зведені до міжбрів'я закриті. Язик тримається піднебення верхніх зубів. З кожним вдихом ми видихаємо і пускаємо ще більше коріння. Коріння опускається в самий центр землі. Проростає, проростає. Вдих. І з видихом пускаємо ще більше коріння з промежини стегон ніг, ступнів.
Подивіться, яке у вас коріння, товсте й густе чи тонке. Робимо вдих. І з видихом коріння досягає центру землі, самого ядра, ядра, самого ядра землі. Ми розслаблені, очі зведені до міжбрів'я, язик під верхніми зубами на піднебенні. І зараз рожева енергія любові піднімається по корінню із центру землі. Енергія землі, нашої матері, яка кормить нас, дає ресурс. Немає нічого сильнішого і ресурснішого, ніж енергія землі. Вона піднімається по нашому корінню вище і вище. Якщо ви бачите сухе тонке коріння, вона його наповнює, потовщує. Піднімається, вже досягла наших стегон, ніг, тазового дна, і вона наповнює нас, наповнює знизу рожевим світлом. Вже повністю ми наповнені по пояс. Наповнюється перша чакра, червоний шар. В зоні промежині наповнюється цією енергією землі. Рожева енергія піднімається до другої чакри нижче пупка. Піднімається до третьої сонячне сплетіння, до четвертої грудна клітка, до п'ятої шия, горло, до шостої зона очей, чола, третє око і до сьомої наша тем'я і вище, і вона виходить із нас і йде в небо. З ядра землі через нас проходить шалений потік енергії любові і йде в небо розовим стовпом. Ми сидимо в рожевому стовпі. Ми сидимо наповнені і далі наповнюємось все більше і більше і більше. Наше серце наповнюється любов'ю і легка посмішка на обличчі.
І з кожним вдихом вдихаємо коріння, наче живе. І вдихаємо вдих. І видих, віддаємо все непотрібне. І ще раз вдих, енергія любові вимиває все непотрібне з нашого тіла. І видих. І ще як насос качаємо цю енергію землі. Вдих і видих. І ще один вдих. І видих. Ми вже наповнені, наповнені сильно і ресурсно. Енергія виливається з нас і наповнює всю кімнату, в якій ми знаходимось, весь дім, всю квартиру. І виходить за дім, і ми повністю наповнені. І коли ви будете готові, повертайтеся в тут і зараз, відпускайте енергію назад, залишайте ресурс собі, піднімайте своє коріння. Можете після того, як я закінчу, зробити ще кілька хвилин. І коли закінчите і відчуєте наповнення, робіть глибокий вдих і видих. Повертаємось тут і зараз і робимо глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих. І вперед видих. Нижче. І глибокий вдих, маківка тягнеться вгору. І намасте. Наша практика закінчена. Я бажаю гарних снів вам і чудової релаксації перед сном.